Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dream Carp. Сьогодні я хочу зробити подаруночок своїм підписникам, подарувати от таку повідочницю. Вона абсолютно нова, пролежала в мене не знаю скільки сезонів в сумці, я просто нею не користуюсь. Я вам розкажу далі, чому я не користуюсь, взагалі, як я від неї відмовився, і як я тепер заготовлюю свої повідці, де я їх зберігаю і взагалі як відбувається цей процес. Ну, зараз про саму повідочницю. Це карпрошна повідочниця, бачите, вона досить такий жорсткий кейсик. Ось так вона виглядає всередині. Тут ще, бачите, один повідець є. Тут є голочки, все є, я ж кажу, я фактично нею не користувався. Голочки, і в другому відсіку тут є таких три коробочки, там є ліпучка. Бачите? Тобто такі коробочки у вас, у мене ще тут всякі запчастинки лежать. Бачите, три штучки. Сюди клацик на ліпучечку. Тут піночка для зігріга, бачите. Відбійнички. Ну, все як має бути. Але я ним не користуюсь. Ось такі. Тут ззаді ліпучечки є, три класні коробочки. Тому я вирішив, знаєте, возив її, возив з собою, вже забув за неї. Думаю, на чорта вона мені надо, в мене є підписники, тому хочу її подарувати. Ось така повідочниця. Умови дуже прості, як завжди. Бути підписаним на канал, підписаним на телеграм. І в коментарях напишіть «Хочу повідочницю». Тільки ті, хто напише в коментарі, буде участвувати в розіграші. Думаю, наберемо 100 лайкосів і відразу розіграємо. Всім дякую, хто підписався на канал. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь. У нас уже майже 2000 на каналі, і там, хто вперше на каналі, на 2000 я буду розігрувати 3 карпрошних ліхтаря, які я купив на огляд. Зробив огляд і просто дарую своїм підписникам. Це буде 3 переможця по ліхтарям, і ще буде 2 переможця, я обіцяв подарувати 2 наборчики для риболовлі. Це там пелець, методний, прикормочний, ну така майже добовий такий наборчик для риболовлі. Так що підписуйтесь, пишіть коментарі, що і як. Ну а зараз що, я покажу, чому я відмовився від цієї штукенції. Спочатку ж, я як починав це все діло, мені хотілося, да, я дивився, хотілося все по феншую, щоб все було там повідочниця, все гарненько. Ну, потім якось воно в мене не прижилось, по той причині, що я все ж таки дивлюсь відео, де спортсмени, як вони це роблять. Мені сподобалось пару варіантів, і я так поступово-поступово перейшов на їхні, так сказати, методи. От такі коробочки, бачите, з-під метод міксів я використовую фактично замість повідочниці. Я її відложу в сторону.
Ось сюди. Тут у мене насадки лежать, ну не в тому суть. Як я заготавлюю взагалі повідці. Ось бачите, все своє барахло тепер я от не викидаю такі. Все перемістив сюди. Тут у мене гачки. Бачите, так як я, до речі, кому потрібні повідці, я в'яжу повідці для тих людей, хто не вміє це робити, немає у них часу і вони не розбираються, як його краще зв'язати. Всі повідці я роблю вже, ставлю туди навіть насадочку і так відправляю по новій пошті з насадочкою. Ви собі розпакували, відразу одягнули і ловите. Так що, кому цікаво, звертайтесь, пишіть. Ну ось, давайте, не будемо далеко ходити. Тут у мене, бачите, все. І резиночки, і стопорки відразу там, і поводочний. Ну, в більшості у мене тут куча гачків. Ось, бачите, іголка у мене тут. Ну, тобто все в цих коробочках у мене все лежить. І лінійка, все. В общем, беремо. Ось ми взяли пачку гачків. Бачите? Ось воно тут на різиночки. Це вже все зв'язано у мене. Значить, покажу вам ближче. Потім. Ось я роблю такі заготовки. Гачок, резинка, все тут волос. Але я не роблю тут петельку, тобто не обрізаю його. Чому? Бувають такі ситуації, що ви приїхали на водойму, от ви наробили сюди там 10 повідців там під 8 розмір попапа чи під 6, приїхали, а працює 12. І вам треба сідати, знов це перев'язувати. Я роблю це по-іншому. Я роблю от такі заготовки, і потім на риболовлі у мене є там пару повідців, я вам покажу вже. Ну не пару, їх там більше, звичайно, де вже вони конкретно з насадочками. І я визначаюсь, яка насадка працює під який розмір і яка довжина повідка. Тобто я тут ще можу собі регулювати, поставити може більшу, може меншу довжину. А коли вони вже у вас нароблені, ви на риболовлі вже не можете змінювати ситуацію, вам треба все починати якби спочатку. Тут ще, бачите, можна і волос хоч отакий робити, тобто регулювати все в процесі. Тобто в мене є, грубо говоря, ну, нав'язано таких заготовочок, вони лежать в пачках з-під гачків. Я їх. І потім, коли мені потрібно, я взяти якийсь повідець, зробити конкретно вже під умови ловлі. Я собі достаю таку заготовочку, от мені треба під 16 там розмір, я собі зробив. Зрозуміли? Треба довший повідець, я собі зв'язав довший, відміряв, лишнє одрізав і все.
Так ви набагато мобільніші. Таких заготовок у мене дуже багато, тому я не їжджу там. Дивіться, я беру там 8 номер, у мене є заготовка, є на 10 номер, ну і на 6. І таких гачків у мене може бути там, це особисто кренк, потім я користуюсь курвашенком, ну і ще іноді хаябузою. Дивіться, хто до мене заплив. Бачите? Здоровий! А там ще один плаває. А ну там ще один пливе. В основному це кренк і... Ну, хаябуса я рідко користуюсь, в основному це кренк і курвашенк. Це може бути... Ну, зараз ось я перейшов на bounty, раніше користувався кордою. Bounty випустила новинку ось таку свою. І я користуюсь нею. Значить, чому я так роблю? Чому в мене багато різних розмірів? Я починаю завжди з маленького, з десяточки. Я не ставлю відразу великі гачки. Я починаю ловити з маленьких. Якщо на них не клює або там сходи, я дивлюсь по рибі. Якщо треба перейти, я завжди на великий перейду. Ну, є люди, які зразу ставлять такі великі гаки, і в них, ну, не клює, а поставиш менший, буває так, що і на менший гачок, і маленьку насадочку ви отримуєте більше клювань. Ну, я якось так до цього ставлюсь. Не знаю, може у когось інша думка, ну я особисто роблю так. Далі. Це те, що по заготовкам. Потім кожного у вас є коробочки. Ну, бачите, я цю коробку... А, ні, тут у мене знов гачки. Бачите, це все гачки, інша коробка. Тут і Golden Catch у мене, так само повідковий матеріал у мене тут. Тобто от в таких коробочках. Чому у мене їх багато? Тому що я роблю ще повідці на замовлення, тому я їх вожу весь час все. Це у мене коробка, тут вже у мене суто насадки йдуть. Суто насадочки, це такі міні-міні насадки так звані. Це у нас вбивці карася. Це 6-8 мм такі от маленькі насадочки. Бачите, тут куча коробочок. Дуже зручно. У мене окремий такий боксик, і тут в мене, ну, фактично 10 коробочок таких. Да? Я знаю, що я взяв собі оцю коробку, і тут суто от такий розмір, все маленьке. Що ми робимо далі? Відкриваємо, зараз вітер, зараз буде вилітати. Ну тут вже немає.
Відкриємо іншу. Десь повинно бути. Тут теж немає. Да що ж таке? Що хотів сказати? Ну, беремо тут. Немає. Позакінчувались. Про що я хочу вам сказати? І тут немає. Бачите, використав, а сів не нав'язав. Ну, будемо шукати. Ось відкриваю я баночку. І в цій баночці в мене лежить вже готова заготовочка. Вже саме з насадочкою, бачите? Розмір гачка і працюю. І в такій коробочці в мене може бути, я можу вдома, коли мені підготовка до риболовлі, сюди там 2-3 повідця положити. Розумієте? Ось, достали іншу насадку. І от поки я приїжджаю на старті, у мене, бачите, ось, достаю я знов повідець з іншою насадочкою. Тобто в мене на старт завжди є. І потім я вже визначаюсь. Якщо риба не клює, я починаю міняти там довжину повідка, можу поміняти. Ось беремо іншу коробочку. Ну, тут немає, бачите. Тут десь є. Ну, я отак підготавлюсь. Летять, бачите, як ззаді. Набирають. Птеродактилі. Тепер ви розумієте, чому я не користуюсь повідочницею. Тому що в мене так, все по баночках. Я собі сів, нав'язав заготовок, потім це все по банкам нав'язав. Ось, бачите, в кожній банці ось є повідці. Це те, що в мене по маленьким насадочкам. Ну, а далі все відро, на якому написано попапи, і воно не одне, звичайно. Я вже, звісно, кучу пороздарював своїм підписникам, тому тепер у мене що тут далі? Тут вже така важка артилерія. Ось бачите, там око москаля 20-мм відкривають. Оп, бачите, єсть. Так само. Заготовка зробили, я її положив сюди. Тобто я яку банку не візьму фактично. Ось беремо іншу. Тут нема. <laughs> Беремо ще одну, джокер насадка. Тобто різні насадки, ось. Бачите, є один повідець. Тут два, бачите, є ще один повідець. Тобто підготовлений трохи. Ну, тобто я вечором перед риболовлею або заздалегідь сижу, перевіряю всі коробочки, свої баночки і таким чином підготовлююсь. Ось попапи. О, бачите, відкриваємо попапчик, є. Тобто фактично я готуюсь до риболовлі, ну ось так. І тому в мене потреба в повідочниці отак якось відпала сама по собі, і я перестав нею користуватися. Тут ось міні-насадочки. Ну, бачите, тут теж є повідець. Це такий міні-пельчик.
Пелець, по-моєму, 8-мм, бачите, тут по дві горошинки. Ну, яку б коробочку фактично не відкрили, скрізь є. Кому такий спосіб подобається, ну, беріть собі на озброєння, будь ласка, ну, це дуже зручно. Ви на риболовлі, мало того, що у вас є заготовки ось тут, і у вас є, ну, не просто повідці з повідочниці, ви там знаєте, що у вас їх тут 8-10 штук, або така здоровенна вона нав'язана. У вас вже конкретно з насадками вони. З насадками, і вони в банки закриті, чим гарно, що вони в повідочниці будуть сохнути, ось як взяти попапчик, ну його ж краще все ж таки зберігати в коробочці, розумієте? Ви собі його туди кинули і закрили, і він ніяк нічого з ним не стається. А там він буде сохнути, якщо ви вже з насадкою прям зробили. Багато часу я собі подоставав, якщо я запланував почати там з міні-насадочок, я достав, взяв хамелеончика, взяв бітурбіка там, взяв вбивцю карася, ну, тобто, і почав. А далі вже там собі розбираюсь. І так я економлю свій час. Ну що, друзі, кому сподобався такий варіант, як можна обходитися без повідочниці, пишіть в коментарях, можливо, у вас є якісь інші думки. Дивіться, пливуть прямо мені в жилку. Ну куди ви приплили? Не дають, хотять теж на відео попасти, бачите, двоє. Ви зараз мені все попутаєте. Я тут закинув пару вудлищ, і вони приплили ось. Що ви, красунчики? Будете путати все тут? Щось хочете вкрасти? Ця повідочниця, я думаю, скоро найближчим часом знайде свого нового власника і буде йому корисно, не так як мені. Лежать просто і не користуватися нею. Так що всім дякую за підписку, всім миру, добра, слава ЗСУ, ні хвоста, ні луски. До зустрічі на водоймах.